Слава Україні! Проєкт для українських виробників зброї. 1000 бракованих FPV-дронів для Збройних сил України на Хмельниччині викрили ділка. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. В Україні запустили проєкт «Залізний полігон» для українських виробників зброї. В рамках проєкту українські виробники зможуть безоплатно тестувати озброєння на ранніх етапах проєктування. Виробникам нададуть професійну експертизу, підтримку під час тестувань, консультації військових експертів та також допоможуть напрацювати методологію випробувань. Завдяки проєкту виробники зможуть отримати оперативний зворотній зв'язок, оптимізувати розробку та пришвидшити постачання озброєння та техніки на фронт. Проєкт пропонує доступ до полігонів, обладнання усіх необхідних випробувань різних типів військових виробів. Цей проєкт є важливим етапом розвитку українського ВПК. Від початку офіційного запуску сервісу електронного бронювання через портал «Дія» критично важливі підприємства та ті, які працюють на потреби сил безпеки і оборони, вже забронювали близько 160 тисяч працівників. Загальна кількість заброньованих складає 770 тисяч осіб. Зазначається, що найбільше працівників заброньовано через «Дію» в Київській, Дніпропетровській, Львівській, Харківській та Одеській областях. 1000 бракованих FPV-дронів для Збройних сил України на Хмельниччині викрили ділка. На початку цього року підприємець виграв тендер Нетішинської міської ради на придбання 1000 FPV-дронів для потреб ЗСУ. Директор підприємства здешевив виробництво дронів, підмінивши дорогі комплектуючі на менш якісні. Підрядники встановили на безпілотники відеокамери та відеопередавачі, які не відповідали заявленим вимогам до технічних характеристик БПЛА. Таким чином, він заробив на різниці вартості понад 5,7 мільйонів гривень, а війську поставив 1000 бракованих дронів. За скоєне йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Кам'янці-Подільському суд виніс вирок 38-річній жінці за вчинення серії крадіжок. Жінка обкрадала гаражні приміщення місцевих жителів, завдавши матеріальних збитків. Поліцейські встановили її причетність до злочинів і наразі зловмисниця вже отримала покарання. Події відбувались у Кам'янці-Подільському. До поліції звернувся місцевий житель та повідомив, що з його гаражного приміщення зникли електроінструменти. Спочатку шліфувальні машинки, а за декілька днів ще й зварювальний апарат. Оперативники за декілька днів розшукали причетну до крадіжок. Нею виявилась 38-річна кам'янчанка, яка і раніше відбувала покарання за майнові злочини. За цим фактом слідчі направили кримінальну справу до суду. Однак ще під час досудового розслідування жінка встигла обікрасти ще одного кам'янчанина.
Зловмисниця поцупила у нього автомобільні диски. Суд об'єднав кримінальні справи в одне провадження та виніс крадійці вирок – 5 років позбавлення волі зі звільненням від відбування призначеного покарання з іспитовим строком на 3 роки. Водієві автобуса, який перевозив на відпочинок дітей та спричинив ДТП, оголосили підозру. Нагадаємо, в результаті аварії, яка сталася 13 серпня поблизу села Вишнопіль на Хмельниччині, загинула 12-річна дівчинка та 42-річна вчителька, яка супроводжувала дітей Житомирщини до літнього табору в Івано-Франківську область. Решта дітей та дорослих отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Сам водій, який перебував за кермом, також травмувався. Його доставили до медичного закладу у селищі Любар Житомирської області. Наразі чоловік перебуває під конвоєм до розгляду судом клопотання слідчих про обрання запобіжного заходу. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Криївка Стінка запрошує на черговий екскурсійний день. Відвідувачів чекають у суботу, 17 серпня з 12 до 14:00. Учасники матимуть можливість поринути в атмосферу історії та відчути повстанський дух, що панує в Криївці. Також в Криївці стоїть скринька допомоги. Усі зібрані кошти йдуть на потреби наших захисників. Отже, субота, 12:00, вулиця Шухевича, 90, за стадіоном «Локомотив». Вхід вільний. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня. Бережіть себе.